Доброго ранку.
Доброго ранку.
І на випадок, якщо не побачимося, добрий день, вечір і добраніч.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
It is Wednesday, my dudes.
GSC Game World офіційно повідомили, що наступне велике оновлення S.T.A.L.K.E.R 2 має релізнутись вже сьогодні.
Знаєш що? Сьогодні твій щасливий день.
Воно додасть до гри нову зброю, а також можливість отримувати лут з мутантів.
Окорочок. А потом поїм, когда остине. Класний. А пахне як.
Крім того, розробники пообіцяли трохи згодом опублікувати новий план подальшого розвитку гри.
Це ж мапа.
Та невже?
Стара оновлена трилогія сталкерів тепер доступна для придбання в епічній крамниці Тіма Свіні.
Свині, часи і труси.
Перший Dying Light отримає оновлення, що покликане покращити графіку та аудіо гри, якій на секундочку вже 10 років.
9 чи 10? 10!
Frogwares опублікували пару нових кадрів The Sinking City 2. На них видно мапу гри, яка вже дуже сильно нагадує нові Resident Evil.
У мене є колізія.
Мікрософти та Meta офіційно підтвердили спільний VR-шолом Meta Quest 3S Xbox Edition.
Це правда.
Ба більше, він вже надійшов у продаж за орієнтовною ціною в $400. У комплекті також іде 3 місяці підписки Game Pass.
Том за розумною ціною.
Але
не настільки розумною.
Nvidia презентувала бюджетну відеокарту RTX 5050. Коштуватиме вона типу як $249, а надійти у продаж має у другій половині липня.
А ну кажи, де хитрість?
Хитрість? Ні. <laughs> Яка хитрість? Нема хитрості, тобто є трохи, мало, ніщо, крих.
Ясно, я так і знав.
Розробники Little Nightmares 3 повідомили, що гра вийде 10 жовтня цього року. Покращена версія першого Little Nightmares також вийде у той же день. Але для тих, хто передзамовить третю частину, відкриється ранній доступ уже зараз.
Пора грати.
Я вже граю.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.